Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка у а. Короткий огляд малюків, які були в крайньому контейнері. Ціна орієнтовна на малюків. І є декілька цікавих одиниць техніки. K Е шістдесят на сімнадцять кінських сил. Особливість тракторця має функцію реверса. Ще не мили, не готували, просто от вигнали на майданчик. Одразу двісті шістдесят сім мотогодин. Візуальний стан, звичайно, хотів бути би кращим, але технічно виглядає наразі справним. Звичайно, ще потрібно буде в цьому ще раз переконатися. От дев'яносто восьмий рік, восьмий місяць. Стан шин є відмінним. Bridgestone передня і задня резина. Тут теж восьмий місяць дев'яносто восьмого року. Такий тракторець з гідропідсилювачем керма, з ґрунтофрезою. Ножі на ґрунтофрезі ще є нормальними. Кубота, а відразу скажу вартість. Вартість буде орієнтовно десь шість тисяч умовних одиниць з доставкою, з документами для реєстрації. Kubota B п'ятдесят два на чотирнадцять кінських сил, має мономатик, кут нахилу, ґрунтофрезу метр двадцять. Ножі тут взагалі відмінні, практично не стерті, тільки от фарба на ножах підтерта. Глянемо на напрацювання вісімсот двадцять п'ять мотогодин. Щорік по дисках тут дев'яносто шостий, дев'ятий місяць дев'яносто шостого. Отакий на чотирнадцять кінських сил. Орієнтовна вартість буде п'ять тисяч сто умовних одиниць. Ну, можна сказати, п'ять тисяч. І от цікава модель. Трактор на гусеницях, малюк з підвищеною, скажімо так, прохідністю. Напрацювання чотириста дев'яносто одна мотогодина. Глянемо, що на диску. От на диску дві тисячі п'ятий рік.
Задні гусениці в відмінному стані. Бачите, навіть ступиця стандартна. Теоретично можна поміняти на звичайні шини. Але це ще питання, звичайно, потребує вивчення. Отакий гусеничний тракторець буде також вартувати орієнтовно шість тисяч умовних одиниць. Ножі на ґрунтофрезі теж в хорошому стані, практично не підтерті, тільки мають е, стерту фарбу на ножах, а сам розмір ножів є хорошим. Але по ножах скажу так, що ми вже маємо в наявності ножі для таких ґрунтофрез і для ґрунтофрез А серії і G B серії. І маємо ножі для ґрунтофрез для серії G L K L. Отакі ще чудові G L, G L двадцять три сім сімсот, G L двісті сорок вісім сто і G L двісті двадцять. Також орієнтовно десь сім з половиною тисяч. Отакий асортимент зараз є на майданчику. Ці трактори ще не мили хлопці, бо світлом, як і всюди, перебої. І тільки просто укомплектували і виставили на майданчик, щоб зняти короткий, короткий огляд. Телефонуйте, запитуйте, заїжджайте на наш майданчик у місті Вінниця. Тут ви зможете підібрати трактор для своїх потреб. Не тільки японські трактори, а й китайського виробництва. Свіже поступлення Ловол чотириста п'ятдесят чотири плюс, Ловоли п'ятсот чотири, Оріон п'ятсот чотири, лінійка Шифенгів, Донфенгів. Ну і, як завжди, соліси, соліси в наявності. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. До побачення, до нових зустрічей на каналі Мінітрактор точка у а.